Розбираємо, що таке консилер і куди ми його наносимо, чим ми його наносимо, як ми його наносимо, і взагалі потрібен чи нам консилер, чи не потрібен, чи використати тон, чи не тон. На всі ці питання я розказую у цьому відео. Консилери – це такий тонуючий засіб, який маскує почервоніння, якісь там недоліки, може шрами, або ранки, або, я не знаю, шелушення. Це все допомагає прикрити консилер. Але треба знати, як правильно його наносити, тому що техніка нанесення консилера дуже-дуже важлива. Звідки пішов консилер і для чого ми його наносимо? Це такий, знаєте, більш маркетинговий хід, який допомагає нам також урізноманітнити косметичні засоби. І от консилер – це один із них, який просто урізноманітнює. Якщо у нас немає консилеру, в принципі, ми його можемо замінити іншими косметичними засобами. Чим відрізняється тональний засіб від консилера? Тональний засіб, він такий більш на водній основі, на якихось таких більш тягучих текстурах, більш він не такої плотності, а консилери вони зазвичай в два рази густіші, вони плотні і перекриття в них набагато більше. Зараз вже є нові тональні засоби разом із консилерами, тому ось так от. Форматів консилери бувають у ось таких ось невеличких стіках, як в мене. Так, бувають консилери ось таких палетках, які маленькі. Наприклад, це у нас MAC Pro і Make Up For Ever, ось таких ось маленьких форматах. І ще у нас такий нещодавно вийшов новенький формат, це тональний засіб і консилер 2 в одному. Від Kiko Milano мені цей тональний засіб дуже подобається, я його люблю і реально він хорошо перекриває і не такої плотної текстури, як зазвичай консилери. Він такий щось середнє між тональним засобом і консилером. І мені от саме він і подобається. І тут зручна така щіточка. Ось така от вона, да, як зазвичай у консилерів йде. Зазвичай консилери, да, йдуть з такими щоточками.
Знаєте, щоб зручно було наносити. Ще непоганий консилер від Maybelline, я його додам збоку, щоб ви побачили. Теж класно стіки такі, як Charlotte Tilbury, і вони теж хорошо перекривають і зручно брати з собою. Якщо ви там не полюбляєте наносити тон, не хочете його наносити, то можна наносити замість тона точково консилери. Це теж виглядає гарно. Якщо ваша шкіра в ідеальному стані, вона красива, її не треба перекривати тоном, то консилер вам з головою вистачить одного, і все, і вам не потрібен буде тональний засіб. Як обрати колір консилера? Мені подобаються більш такі нейтральні кольори, це без помаранчевого, без рожевого. Вони пасують майже всім нашим дівчатам такого типу європейського. Так, у мене були і рожеві, і помаранчеві, але зазвичай я беру нейтральний. Давайте я вам покажу, як він виглядає. Оцей від Mark Wirlen. Здається, я, може, неправильно <laughs> назвала, але нічого. Я вам так ближче покажу. І от у мене є ще від NARS. Так, от ви бачите той, який більш він такий рожево-помаранчевий, який знаходиться зліва від вас. А той більш такий нейтральний, холодноватий. Бачите, оцей він. Я от зазвичай обираю такі от консилери, да, щоб не було такого рожево-помаранчевого підтону. І він пасував усім. Якщо ви неправильно обрали колір консилера, його можна змішати з тональним засобом, щоб зробити його світліше або темніше. Можна змішати з кремом, він не буде такої сильної пігментації, ще й класно зволожить шкіру. І можна змішати з рум'янами, якщо у вас там теж невлучний колір, ви можете трошки з рум'янами змішати з рожевими або помаранчевими, він також допоможе і перекриє всі наші нерівності або там синці. Консилери бувають з матовим фінішем і з сатиновим. Зазвичай ми всі візажисти обирають такий трошечки сатиновий колір, щоб воно підсвічувало шкіру. Але беріть, який вам подобається. Якщо шкіра обличчя біля очей, вона дуже сильно жирна, то не обирайте з сяючим ефектом консилери, обирайте просто з матуючим ефектом. Давайте я вам покажу, куди я буду наносити консилер і як перекрити нерівності на шкірі. Давайте я зараз трошечки тіньми намалюю почервоніння на шкірі. Ну, наприклад, це буде отут.
Да? От, бачите, крапка така велика. Зазвичай. Консилери можна наносити під тональний засіб і на тональний засіб, або просто на голу шкіру, але класно протушовуючи консилер. Зазвичай консилери ми наносимо пальцями, тому що це дуже детальна робота, яку не дуже зручно виконувати пензликами. Але якщо вам подобається пензликами, то пожалуйста. Я беру так через пальчик, трошечки сюди наношу на пальчик і буду перекривати, бачите, мою точечку. Отак от точково. Буду витушовувати пальчиками, щоб не було нічого видно. Так. Угу. Бачите, консилери класно вони приховують наші недоліки, але якщо у вас нерівність шкіри по типу дуже сильне акне або дуже бугриста така шкіра, то вони не перекривають так сильно і так класно. Це не хірургія і не фотошоп, тому вони, знаєте, як точково працюють. Якщо ви перекриваєте прищ, знаєте, що через півгодини вам знову треба буде перекривати консилером, тому що ось така запалена шкіра, воспалена шкіра, вона в себе вбирає більше вологи і з'їдає більше косметики. Тому, знаєте, там або шрами, інколи шрами там важко перекрити консилерами, але це реально декілька слоїв. І тому от будьте з цим обережні. Сьогодні я не наносила тон спеціально, щоб було краще видно консилери. Який пензлик ми можемо використовувати, або цей аплікатор, або я беру дуже щільний пензлик. Такий, знаєте, він із штучного ворсу, кругленький бочоночок, і ним буде зручно точково пропрацьовувати. Такими, знаєте, трошечки вбиваючими рухами. І потім розтушовуючи далі, щоб не було, знаєте, початку і кінця. Якщо треба, прибиваю пальчиком, щоб взагалі його не було видно на обличчі. Добре, наступний варіант, другий у нас нанесення консилера. Я буду наносити через руку, це можна робити аплікатором. Куди ми будемо наносити зазвичай, якщо ми, другий спосіб, Другий спосіб: ми будемо наносити на, тут у нас синячок отут, да? Потім під очами і знову ж сльозка і під очами. Зазвичай у нас тут найбільш пігментована, знаєте, венка, шкіра, тоненька шкіра, і під нею все видно. І я буду, знаєте, тут найважливіше в цьому не дуже багато наносити консилера. І от оці веночки отут ми точково і пропрацьовуємо. Якщо у вас дуже сильно світяться тут вени, і тут пропрацюємо. Ага, так. Ми можемо порівняти дві частинки. Там, де є консилер, шкіра виглядає така більш рівномірна, гляньте. Ось так виглядає більш рівномірно. Зараз я протушую ще на іншій стороні. Бачите, як я потрошку наношу, небагато, щоб у мене не були білі кола. І ось тут, там, де світиться, да, у нас шкіра. Ось так воно виглядає. Ще ми консилером можемо, наприклад, підтушовувати нашу помаду, яка трошечки поїхала, да? І з іншої сторони. Угу. Нагадую, що в мене сьогодні немає тону, щоб ви побачили, як працює консилер. Наприклад, ще буває у клієнтів або у мене червоніє нос. На нос ми теж можемо нанести, щоб воно не виглядало таким червоним. Замалювати. Якщо ви хочете, щоб шкіра більше протримала консилер, просто зверху ще запудріть її. Куди ми ще можемо нанести? На нос, сюди, да, от червоніють нос. Потім отут під очима зазвичай зелень перекриваємо. Тут перекриваємо зелень. Наприклад, лоб буває теж дуже сильно, там якісь капіляри дуже видно. Ми теж його перекриваємо консилером. Якщо у нас куточки губ течуть інколи, да? Або ми хочемо виправити нашу червону помаду, яка там полізла кудись, да? Ми теж це робимо консилером, і це дуже зручно. Крильця носа теж тут завжди підчищаю тут шкіру крильця носа, бо червоніє.
Я ще знаю ще один спосіб нанесення консилера, який я вам можу розказати на своїх заняттях макіяж для себе. Записуйтесь у мене в Директ в Інстаграмі або у Телеграм, напишіть мені, і ми позаймаємося, і я поділюся цим лайфхаком ще одним, як ще наносити консилер, щоб ваша шкіра була і виглядала як відфотошоплена. І ви побачите різницю, вона прям колосальна. Всі дівчата, які приходять до мене на заняття з макіяжу, вони знають цю фішку, і вона дивовижна. І я її теж навчалася у дуже класного майстра з макіяжу, який теж поділився цим зі мною. Тому, якщо ви хочете ще дізнатися ще один спосіб нанесення консилера, то я з радістю поділюся цим. І ще я хочу з вами поділитися класною порадою, якщо у вас, ну, знаєте, дуже-дуже сильно втомлена шкіра, або дуже, там, знаєте, три прищі поряд вискочила вам, от сьогодні треба на фотосесію, або у вас там проби якісь дуже важливі. Я вам хочу показати один класний лайфхак, який допомагає перекрити дуже сильно почервоніння, і це реально працююча схема. Нам знадобляться ось такі ось пресовані засоби-консилери, які зараз і допоможуть нам приховати наше почервоніння. Зараз я десь нанесу, щоб було дуже хорошо видно. Давайте на лобі. От, знаєте, буває, що тут отак. Повисипало дуже сильно. Угу. Як взагалі класно це приховати? І буває, ну, я вам розказала, що прищі дуже сильно піджирають консилери або, в принципі, всі косметичні засоби. І для того, щоб воно не піджирало, під тональний засіб ми будемо наносити ось такі ось пресовані засоби. Я буду його набирати дуже пальчиком. Так, я дуже сильно набрала на палець, бачите, дуже-дуже пігментовані вони, ці такі пресовані тональні засоби-консилери. І буду просто, знаєте, як отак от затушовувати. Бачите, я зробила таку дуже-дуже-дуже сильну білу Пляму. І я спеціально це роблю для того, щоб перекрити. Наприклад, якщо у нас там прищі червоні або ще щось, пігментація. Я спеціально наношу забагато консилера. Бачите, от тут на серединці видно. Бачите, от червоненький я ще раз перекриваю. Я, гляньте, як зробила, майже нічого не видно. Якщо треба, просто ще дублюю. Ось таку плямочку роблю на своїй шкірі. Да? Це у нас я зробила за допомогою такого плаского консилера. Або це може бути ще стік консилер. Це теж дуже зручно і саме от дуже сильні почервоніння перекривати. Потім я беру тональний засіб. У мене сьогодні Кіка Мілана прекрасна. Візьму пензлик. І на оцю білу пляму я буду поверх наносити тональний засіб. Бачите? Але дуже-дуже легенько. Дуже легенько, щоб не зняти оцей білий колір. Так, прибиваючи. Так, бачите, потрошечки я замальовую обережно, от так от прибиваю. Отут видно зверху добре різницю. Бачите, я потроху не отак от дуже сильно натискаю, а взагалі дуже легкими рухами. І потрошку з'єдную із кольором обличчя. Угу. Так, ще беру тон. Ближче показую. Бачите, ось тут біла плямочка, її видно. І я буду намагатися ще трошечки пройтись тоном, щоб її більше замаскувати.
Це можна взяти більший пензлик і швидше ним всім пропрацювати. Так. Угу. Так, от у мене тільки тональний засіб на лбу сьогодні. Ось так от за допомогою таких плотних консилерів ми можемо перекрити дуже-дуже сильні почервоніння, і їх навіть не буде по тональним засобам. Спочатку ми наносимо їх, а потім зверху проходимо з тональним засобом, обережненько впечатуючи це все. Мене цьому способу навчили на навчанні з макіяжу. До мене приходила модель, і там в неї такі, знаєте, дуже сильно червоні прищі були. І я не могла довго замалювати тональним засобом. Я їх малювала, вони через 5 хвилин знову виходили. І мені показала цей спосіб моя викладачка саме за допомогою таких плотних консилерів і ось таких або стіків. І воно супер працює, бо почервоніння перекриває дуже сильно світлий консилер, а потім ви наносите той тон, який вам потрібен. І це працює просто неймовірно. Чи потрібні різнокольорові консилери? Взагалі не потрібні нам різнокольорові консилери. Чому? А для того, щоб перекрити почервоніння, якісь нерівності, нам вистачить консилера, який трохи світліший вашого тонального засобу. Це з головою для того, щоб перекрити якісь нерівності. Не наносіть забагато консилера, а краще наслоюйте декілька разів за допомогою пензлика або пальця і перекриваючи це все пудрою. Ще, знаєте, помилки при наносенні консилера. Я вам покажу, щоб ви наглядно бачили приклад. Це, наприклад, ви берете консилер, наносите його точково, наприклад, у вас там синці під очима, да? Ви його наносите під очима, от такою великою плямою, і потім намагаєтесь розтушувати. Так, гляньте. Ось так, знаєте, я нанесла, ну і якось так розтушувала. І якщо у вас під оком синець, або ще щось, або отьок, то ви ще більше підсвічуєте його за рахунок того, що світлий колір завжди виходить на перший план. І ви от світлим кольором сюди от і підсвітили свій синець. І якщо він був зелено-фіолетовий, він ще став яскравіше світитися.
Тому я за точкове маленьке нанесення консилера, а потім розтушовка. Краще декілька разів це зробіть, ніж от коли ви нанесли, знаєте, як в рекламі нарисовано, сюди забагато, сюди, так, щоб а потім перекрити. Ні, цього забагато консилера, тому будьте таким способом дуже обережні. Він буде складатися тут під оком раз. Потім це виглядає плямою 2, і у вас дуже-дуже сильно така світла пляма, яку я зараз розтушую. Так, от так виглядає. Бачите, мені подобається більш отакий точковий, чуть-чуть нанести. Краще він, нехай більше його буде видно, ніж тут, але не буде такого ефекту, як ото маска така. І дуже сильно підсвіт під оком. Якщо подивитися в житті, ну це, звісно, трешак буде виглядати. І якщо у вас там ще якась нерівність, це взагалі отак от не робіть. Не наносьте забагато консилеру під очі, бо він може скатуватися у наші зморшки і їх підкреслювати. Тому маленьким шаром буде найкраще за все. Ось я і поділилася з вами своїми методами нанесення консилера, куди його наносити, що з ним робити і як його перекривати. Якщо у вас синець на нозі або ще десь, ви теж перекриваєте, як я вам показувала тут на лобі. Спочатку дуже сильно плотним консилером, а потім затушовуєте все поверх обережно тональним засобом. Обережно це втушовуйте в колір шкіри, щоб не було видно, куди ви його наносили. Який формат консилера я обираю? Мені подобаються отакі невеличкі стіки. Це супер зручно, ти набираєш його не забагато. І це нанес собі чуть-чуть і супер. Якщо вам сподобалася сьогодні моя частинка про консилери, я прошу вам підтримати мій канал, поставити вподобайку, підписатися на мій канал і, звичайно ж, дзвіночок, щоб не пропускати мої нові серії. Кожен тиждень, кожен четверг або інколи п'ятницю я випускаю для вас новий контент. Тому буду рада підтримці, класним коментарям. Або, може, ви поділитесь своїм методом нанесення консилера, який всім нам допоможе, і ми почитаємо його і скажемо: вау, як геніально, я буду вдячна. З вами була Женьок, і я вам допоможу виглядати на мільйон.